Слава Україні! Вітаю вас на уроці біології, любі семикласники! Ми продовжуємо вивчення процесів життєдіяльності тварин і сьогодні пропоную вам написати практичну роботу. Прошу вас розгорнути зошити і записати тему «Практична робота. Порівняння будови головного мозку хребетних тварин». Мета: дослідити будову головного мозку різних груп хребетних тварин, встановити риси ускладнення у зв'язку з організацією тварин та їхнім способом життя. Обладнання: муляжі й малюнки головного мозку хребетних тварин. Хід роботи. Головний мозок – головний відділ центральної нервової системи всіх хребетних тварин, у яких він міститься в коробці – черепі. Структури мозку відповідають за виконання найрізноманітніших задач – від контролю життєвих функцій до вищої психічної діяльності. Розвиток мозку хребетних тварин тісно пов'язаний з вдосконаленням сенсорних систем та органів, які найкраще розвинуті саме у хребетних тварин. Також розвиток мозку пов'язаний зі всескладнішою поведінкою живих істот. У головному мозку розрізняють 5 відділів: передній, проміжний, середній, довгастий мозок і мозочок. Розглянемо, які функції виконують вказані відділи мозку. Довгастий мозок є тією частиною головного мозку, яка у великій мірі своєю будовою подібна до спинного мозку. Довгастий мозок забезпечує зв'язок головного мозку зі спинним, у ньому розташовані центри таких процесів життєдіяльності, як дихання, серцебиття, кровообіг, травлення тощо. Середній мозок забезпечує підтримання тонусу м'язів, регуляцію рухів та пози тіла, збереження положення тіла у просторі, реакції на слухові та зорові подразники, наприклад, напруження слуху, рухи очей, зміна просвіту зіниць тощо. Проміжний мозок забезпечує аналіз і розподіл інформації на різні ділянки мозку від органів, регулює обмін речовин, сон і неспання, гомеостаз, тонус нервової системи, організовує рефлекси організму. Мозочок забезпечує координацію рухів, підтримання рівноваги та орієнтацію тварини у просторі. Передній мозок керує діяльністю інших відділів мозку та всього організму, організовує формування умовних рефлексів, забезпечує розумову діяльність.
Тепер давайте ознайомимось із будовою головного мозку хребетних тварин і заповнимо порівняльну таблицю. Головний мозок риб має примітивну будову, що характеризується малим об'ємом і незначним розвитком переднього відділу. Передній мозок ще не поділений на півкулі. На його передньому кінці розташовані нюхові цибулини, котрі отримують сигнали від нюхових рецепторів. Нюхові цибулини особливо збільшені у риб, що активно використовують нюх. Фактично, передній мозок риб є нюховим центром. Проміжний мозок малий, виконує в основному регуляторні функції у керуванні станом внутрішнього середовища організму. Середній мозок є найкраще розвиненим і найбільшим відділом мозку риб. Він має зорові центри. Орган зору у риб має провідне значення у пошуках їжі, тому середній мозок має значні розміри. До того ж, середній мозок є інтегруючим відділом головного мозку, оскільки саме сюди поступає інформація від органів чуття, здійснюється їхній аналіз, формуються відповідні реакції. Мозочок у риб розвинутий особливо добре, оскільки їхні рухи відрізняються великою складністю. Довгастий мозок добре розвинений. У земноводних відбувається збільшення загального об'єму головного мозку і подальшого розвитку його переднього відділу, що пов'язане з адаптацією до умов наземного середовища. Передній мозок уже має дві розділені півкулі, має великі нюхові частки, кори ще немає. Проміжний мозок добре розвинений, мозочок розвинутий слабко, що пов'язано з досить простими рухами цих тварин. Пересуваються вони шляхом одноманітних рухів, стрибків. До того ж, більшість земноводних ведуть малорухливий спосіб життя. Середній мозок відносно невеликий, є центром зору, тонусу скелетної мускулатури, а довгастий мозок є центром виконання життєво важливих функцій. Головний мозок плазунів менше розвинений, ніж у птахів та ссавців, проте мозочок розвинений добре, що пов'язане зі складною координацією рухів. Півкулі вкриті корою. Головний мозок плазунів продовжує розвиватися, набуваючи властивостей, що характерні для наземних тварин. Передній мозок у них зблизився з проміжним, а з нюховими цибулинами, як правило, з'єднується довгим нюховим трактом. Передній мозок перестав бути переважно нюховим і виконує уже провідну роль в організації поведінки. Розміри переднього мозку збільшились, вони помітно перевершують розміри інших частин головного мозку.
Середній мозок, його розміри скорочуються. Головний мозок птахів досить великих розмірів та є центром вищої нервової діяльності. Півкулі переднього мозку гладенькі, без звивин та порівняно з ссавцями невеликих розмірів, добре розвинені зорові частки. Півкулі мозку відповідають за управління поведінкою, орієнтацію в просторі, споживання їжі, спаровування та здатність до побудови гнізд. Проміжний мозок порівняно невеликий, середній мозок із зоровими буграми. Відношення маси мозочка до маси усього головного мозку є найбільшим саме у птахів. Це пов'язане з необхідністю у швидкій і точній координації рухів у польоті. Довгастий мозок переходить у спинний мозок. Головний мозок ссавців характеризується відносно дуже великими розмірами, що обумовлюється збільшенням об'єму півкуль переднього мозку і мозочка. Високий розвиток кори мозку. У корі розташовані центри вищої нервової діяльності. Великі півкулі мають звивини. У вищих представників класу число борозен велике. Проміжний мозок зверху не видно. Мозочок великий та диференційований на декілька відділів. Після того, як ви заповните таблицю, напишіть, будь ласка, висновки. Дайте відповіді на запитання. Які напрями розвитку головного мозку спостерігаються у хребетних тварин? Бажаю вам міцних знань, гарних оцінок і успіхів у вивченні біології. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.